Доброго дня! Сьогодні хочу презентувати вам двохкімнатну квартиру в центрі міста на вулиці Довгій. Так, бачимо, це одна з кімнат. Це двоповерховий будинок. Все, що бачимо на фото, залишається. Так, ідемо далі. Це у нас спальня. Опалення своє, індивідуальне. Бачимо гарний жилий стан. Недавно робився косметичний ремонт. Так, така у нас добудова, така невеличка кухня, холодильник, газова плита і ванна з туалетом. Квартира площею тридцять квадратних метрів. Світла, чиста, дуже гарна інфраструктура, в пішій, пішій доступності центр міста, магазини, садочки, школи, різні установи. Звертайтесь, буду рада вам допомогти. Відповім на всі ваші запитання. Дякую за увагу.